Перші події четверга, 9 квітня, очима журналістів знакових новин до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Часті обстріли і підготовка. Бойовики на сході знову активізувалися. Доля врожаю або чим нагодувати українців, як нинішні ціни позначаться на аграрній галузі. Законні рішення чи свавілля влади зі столичної підземки виганяють підприємців. Періодичні обстріли із забороненої зброї бойовики на сході продовжують порушувати мінські домовленості і не припиняють вогонь по українським позиціям. Про останні події з передової дивіться далі. Бойовики на сході не припиняють вогонь по українським позиціям, суворо порушуючи мінські домовленості. Бандформування використовують як стрілецьку зброю, так і важку артилерію. Традиційно масштабні обстріли йдуть на Донецькому напрямку.
8 квітня з 18 години вечора до опівночі у зоні проведення антитерористичної операції бандформування провели 13 обстрілів позицій наших військ вздовж лінії розмежування. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині в районі населених пунктів Піски, Широкине та Бердянське. При цьому російсько-терористичні війська продовжили застосовувати заборонені Мінськими угодами зразки озброєння.
Крім постійних обстрілів, бойовики перегруповуються і активно нарощують свою боєздатність. Група «Інформаційний спротив» фіксує досить масштабну військову підготовку як людської сили, так і військової техніки.
Крім бойової активності, російсько-терористичні війська продовжують активно нарощувати боєздатність своїх формувань та здійснювати заходи мобілізаційного характеру. Фактично закінчено формування системи ремонту і технічного обслуговування бойової техніки та транспорту бойовиків на окупованій території. Якщо торік частка повернутої в лад виведеної з ладу бойової техніки становила за оцінками групи IC не більше 5-7%, то сьогодні вона вже досягла показника 25-30%.
Українські ж військові суворо дотримуються мінських домовленостей і вогонь відкривають лише у відповідь, повідомляють у штабі АТО. Яна Курченко, «Соціальна країна». Ранок у парламенті виявився насиченим. На початку дня депутати перед президентом і урядом виступив президент Польщі Броніслав Комаровський. Очільник західного сусіда вкотре висловив нашій країні слова підтримки і зазначив, що у Європі не буде спокою, доки Україна не стане її частиною.
Через економічні труднощі третина сільськогосподарських земель може залишитися незасіяною, і це тільки на Київщині. У Чернігівській області деякі фермери розмірковують, чи розпочинати весняні роботи взагалі. Що очікує на вітчизняний АПК, дивіться у спеціальному репортажі Сергія Зленка.
Що посіяти, аби щось пожати? Таке питання собі ставлять аграрії. Здорожчання пального, здорожчання посівних матеріалів, підвищення кредитної ставки – усе це змушує аграріїв скорочувати посівну площу. На Київщині Юрій Плакся не тільки вирощує зернові та овочі, але й розводить худобу. Цього року фермер стикнувся з серйозними труднощами. За словами Юрія, луснув банки з оборотними коштами його підприємства, а інші фінансові установи кредит не видають. Відтак землі засіють на третину менше. Каже, в сусідній області в його приятелів-фермерів ситуація ще сумніша.
По Чернігівській області мої знайомі взагалі фермери прорахували, що вони сьогодні не зможуть працювати і вони хочуть цей рік перечекати. Просто перечекати. Вони прорахували, що коли вони візьмуть кредити під відсотки, їм їх не вистачить, вони не заправлять землю всім необхідним і не зрозуміло, які ціни будуть, яка закупівельна можливість буде населення. Чи зможуть вони вже по тим новим цінам, враховуючи ціни на пальне, на запчастини, на добрива, продавати свою продукцію.
Віктор Підгорний аналізує ціни на сільськогосподарську продукцію по Київській області. Звіти передає до Міністерства аграрної політики України. Віктор Михайлович помітив, більшість фермерів у мінусі, тому що до собівартості їхня продукція наближається надто повільно.
Якщо на 100% збільшилось на 80% вартість нафтопродуктів, то ціни на зернові продукти, на продукцію сільськогосподарського виробництва зростають на 3, на 5, на 10% кожен тиждень. Ну, тенденція до зростання є.
Водночас науковець визнає, такого випробування у аграріїв вже давно не було.
Були б ми такі тенденції, що вирізався і великий рогатий скот, вирізалося і зменшувалося поголів'я свиней. От. А ну, останніх, дійсно, ви праві, тому що останніх 5-6 років такої ситуації не було. Була намічена динаміка стабільного розвитку, і сільськогосподарський виробник міг собі щось планувати. І от його плани кардинально із суспільним життям не різнилися, тому що на сьогоднішній день, ну, що є, то є.
Тим часом урядовці проводять наради з сільгоспвиробниками в регіонах. Запевняють, підстав для паніки немає.
Україна буде з хлібом. Так, у нас є певні проблеми, пов'язані з матеріально-технічним забезпеченням, оскільки десь є певний брак коштів у аграріїв. До 16 мільярдів гривень коштів на проведення весняно-польових робіт не вистачає. Це в першу чергу зв'язано з підняттям курсу долара, а 75% складових Собівартості культур це якраз є імпортні складові. Через то другим якраз таким важливим питанням, яким чином і те, що задають наші колеги, і яким чином ми могли би допомогти в фінансуванні.
Аби зменшити відсоткову ставку, у державному бюджеті передбачили 300 мільйонів гривень. Це дасть змогу аграріям знизити ставки до 16%, тобто зекономити від 3 до 5 мільярдів гривень. Наскільки ці заходи виявляться ефективними, українці відчують вже через півроку. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І до подій у парламенті зараз на прямому зв'язку зі студією перебуває наш кореспондент Микола Різник. Про те, що відбувається у сесійній залі, він розповість докладніше. Миколо, тобі слово.
Привіт, Яна. Ранкове засідання Верховної Ради розпочалося з виступу президента Польщі Броніслава Коморовського. Його промову депутати вітали оплесками. Окрім усього іншого, він зазначив, що Україна героїчно стримує країну-агресора, а також починає проводити необхідні реформи. Президент Польщі висловив упевненість, що цей шлях наша країна пройде з честю. Після цього депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Виділю те, що Рада дала хід президентському законопроекту про правовий режим воєнного стану. Цей закон чітко виписує права і обов'язки функціонування держави в умовах воєнного стану і чітко регламентує діяльність усіх гілок влади. Однак депутати висловилися за напрацювання повноцінних поправок до документу. Піднімалося вчергове у сесійній залі питання про створення тимчасової слідчої комісії стосовно корупційних зловживань у уряді. Нагадаю, вчора відповідне рішення прийняв комітет з питань протидії корупції. Також відповідне рішення було прийнято і на Раді коаліції, однак це питання так і не було внесено до порядку денного сьогодні. Депутати від «Батьківщини», «Свободи» та окремі позафракційні рішуче виступають за розгляд цього питання парламентом саме сьогодні. І зараз я пропоную послухати пряму мову.
Абсолютною більшістю голосів було підтримано, і я щойно поставив свій підпис, як і всі інші члени коаліції, під проектом постанови про створення робочої групи в рамках двох комітетів: Комітету по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, комітет, який наглядає за діяльністю правоохоронних органів. Ці комісії в разі ухвалення сьогоднішнього рішення починають розглядати всі факти, які надані були вчора і які надані будуть додатково по всіх цих речах.
На жаль, ми бачимо сьогодні знову спробу відкласти це питання, забалакати це питання, зробити вигляд знову, що нічого не відбувається. Але ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», будемо і далі наполягати на тому, щоб все підняти і виставити на світло, для того, щоб розібратися по всім фактам і дати їм належну оцінку.
Нагадаю, це був наш парламентський кореспондент Микола Різник з останніми новинами з Верховної Ради. Там сьогодні на засіданні був президент Польщі Броніслав Комаровський.
Керівництво метрополітену відмовляє підприємцям у продовженні оренди, посилаючись на нові правила пожежної безпеки. Ті ж, у свою чергу, кажуть, що підземка відмовляє їм, бо хоче звільнити місця для нових власників. У ситуації розбирався наш Рустем Бекіров.
Керівник київського метрополітену Віктор Брагинський вважає, що мафи в підземних переходах і біля метро заважають вільному пересуванню пасажирів, а у разі надзвичайної ситуації – швидкій евакуації громадян. Перевіряємо, це станція київського метро «Майдан Незалежності». Сам вхід виглядає більш-менш вільним від торгівлі. А от дістатися входу до метро чи потім з нього вийти навряд чи вдасться безперешкодно. На шляху вам стануть торгівельні кіоски з їжею і телефонами, квітами і всяким непотребом, сплячими людьми і навіть художники.
Нет, такого не было еще, не случалось. Скорее, скорее помогаем, окультуриваем.
Власники торгівельних точок кажуть, що їх мафи стоять згідно з усіма правилами безпеки, а порушують правила безпеки ті, хто працює в підземному переході далі від входу та виходу з метро. Саме вони перешкоджають вільному пересуванню пасажирів. Вони отримали дозволи від міської влади, а не від керівництва метро.
В свое время эту проектную документацию мы согласовывали с пожарниками, да, которые разделили, где можно стоять, а где нельзя. И эти киоски ну никак не могут мешать проходу людей. Значит, они были спроектированы, были расчеты. Это киоски, которые не относятся к метрополитену, мы согласны с вами, они мешают, они выставляют лишний свой товар за киоски. Но у нас все очень строго.
5 тисяч робітників, що працюють в торгівельних кіосках, вже наступного місяця можуть стати безробітними. Саме 1 травня закінчується договір оренди у більшості підприємців з метрополітеном. Крім того, в результаті бюджет міста недоотримує 30 мільйонів гривень щорічно.
Совсем недавно руководство киевского метрополитена говорило о своем критическом финансовом состоянии, что и привлекло к тому, что залезли они в карман каждому киевлянину, когда подняли стоимость проезда до 4 гривен. Возникает вопрос, зачем же тогда в столь критической ситуации в стране отказываться от дополнительного дохода? Ответ очень прост. Потому что хотят заменить одних предпринимателей честных, которые платят деньги официально, на других, которые будут платить в карманы коррумпированным чиновникам.
На це вказує те, що деяким власникам торгових павільйонів продовжили договір оренди. Підприємці побачили новий перерозподіл жвавих місць торгівлі і висунули нові обвинувачення в корупції керівництву метрополітену.
На сегодняшний день только одной организации продлили договор аренды, это ООО «Горячее молоко» на станции метро «Театральная». Всем другим отказывают в продлении Не имея никаких дополнительных доводов, кроме того, что они не имеют права продлевать. Возникает вопрос, почему же одним продлевают, а другим нет?
А ось в метрополітені до скарг підприємців не прислухались і кивають на нові пожежні правила безпеки.
Безпека пасажирів у метрополітені та їхня оперативна евакуація у разі виникнення надзвичайної ситуації – головний пріоритет для підприємства. Сьогодні метрополітен проводить роботу з впорядкування договірних відносин з власниками малих архітектурних форм. Термін дії більшості договорів оренди закінчився, і метрополітен не має жодних законних підстав для їх подовження, оскільки вони не відповідають новим вимогам пожежної безпеки.
Люди у підземці на мафи реагують по-різному.
Ну де людям робити, де людям зайти, як вижити, за що платити за услугу? Ну, звісно, воно би хорошо було, ну торговля лучше, чим бомжі сплять по підстінки.
Мешает, особенно в Святошино. Там вот такой проходик, а тут цветы, и не дай бог что, это. А проход очень длинный, если вы знаете. Конечно, мешает. Достаточно киосков различных наверху.
Підприємці обіцяли стояти за свої кіоски до останнього і не допустити їх зносу. Завтра підприємці прийдуть скаржитися на керівництво метрополітену до адміністрації президента. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
І таки прийшли сьогодні кількасот підприємців і працівників метрополітенівських мафів. З самого ранку пікетували на Банковій. Люди вимагали пояснень і законних рішень. Більшості з них у магазинах просто вимкнули світло і сказали закривати торгівлю. Підприємці обурені, кажуть, усі дозволи на торгівлю є, податки сплачують і жодних норм не порушують.
Метро Академгородок, очень большой магазин, довольно давно уже работаем. Все полностью документы разрешительные у нас есть на торговлю, на работу, сертификаты качества о товаре. В данный момент вышла, потому что у меня маленький ребенок, и меня хотят лишить работы.
В метрополитене отключили свет людям, сидят 2 недели уже без света. Угрожают тем, что будут сносить киоски, лишать людей рабочих мест ихних.
І виключили світло, і все, без всякого попередження. У нас не запитали. У мене як підприємця, у мене є документи, я плачу налоги, я все можу показати. Є договори заключені. Вони прийшли, відключили, не запитали, хто страдає. Ми працюємо без світла.
Кримчани можуть продовжити вивчати українську мову і літературу онлайн. Громадські організації, волонтери та викладачі української мови запустили спільний соціальний онлайн-проект. Вивчати солов'їну жителі окупованих територій, переселенці будуть безкоштовно і в будь-який час. Рустем Бекіров розкаже більше.
Базовий курс з української мови та літератури, курс підготовки для зовнішнього незалежного оцінювання, навчальні фільми, аудіокниги, українські словники та підручники. Все це відтепер у відкритому доступі зібрано на одному сайті і повністю безкоштовно. Ідеолог проєкту – викладач української мови та літератури Геннадій Михайличенко. Викладав українську в навчальних закладах Криму 18 років. Виїхав із Криму після окупації, бо не бачив для себе можливості працювати на півострові. Але улюбленою справою вирішив займатися в інтернеті.
В Криму через якийсь страх, от, якусь Культ ненависті до всього українського, навіть ті приватні репетитори, які раніше займалися і готували, зараз це все не функціонує. Тому я б не говорив, що це альтернатива, це просто, от, на мій погляд, для кримчан це єдиний канал, де вони можуть безкоштовно і вільно, мобільно отримувати ті знання, які їм необхідні.
Сайту всього місяць, і він ще продовжує наповнюватися навчальними матеріалами. Але вже зараз в соцмережах до нього приєдналися тисяча охочих продовжувати та удосконалювати свої знання української. Найголовніше в процесі навчання – це те, що вчитель постійно контролює учня, дає йому завдання та проводить уроки по скайпу, як у справжньому класі.
Це голосні, це приголосні звуки і все таке інше. Тобто ми бачимо звичайний електронний підручник, так от, за яким ви спочатку теоретично вивчаєте матеріал за допомогою нашого викладача-консультанта. Так от. Далі, залежно від вивчення теоретичних знань і їх закріплення, вам надсилається вже практичний матеріал у різноманітних формах, або це форми вправ, тестів.
Вже багато дзвінків не тільки з Криму, але й зі всієї України, розповідає викладач. Телефонують майбутні студенти для підготовки до ЗНО, переселенці з західних областей. Станіслав Васильєв, учень 11 класу, з родичами виїхав з Криму, не побачив там перспектив. Розповідає, що до головних шкільних екзаменів залишилося кілька місяців і з сайтом не розлучаються ні вдома, ні на вулиці.
Ну, в основном я сижу либо за компьютером, либо за ноутбуком дома. Я либо звоню учителю, либо он мне присылает задание. Я его делаю, присылаю учителю. Он правит, показывает мне ошибки, консультирует меня, что, как я неправильно сделал. Крымский диплом, он как бы не действителен. Нету такого института, как КФУ, Крымский федеральный университет. Его попросту, ну, он нигде не зарегистрирован, то есть это просто как бумажечка.
Поки що на сайті два викладача, але всі вчителі, яким не байдужа доля української мови, можуть приєднатися до нього на волонтерських засадах. Протягом тижня запрацює Android-версія для смартфонів, запевняє автор проекту. Рустем Бекіров, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».
На території Олександрівської лікарні пройшла толока. Заступник столичного мера та головний лікар взялися за граблі і віники. Наводити лад допомагали китайці. Роботи вистачило усім. Сергій Зленко розкаже далі.
Вони озброєні усім необхідним реманентом від мітли до бензопили. Фронт робіт 12 гектарів. Саме таку територію займає Олександрівська лікарня. Інтерн з Китаю теж бере участь у толоці. Майбутній уролог Ван Шухен зізнається, в нього на батьківщині суботники – звична річ.
Врачи и санитары, ну, сотрудничество, ну, именно в больнице.
В каком городе вы видели вот такой вот субботник?
В нашем Урумчи, да.
Урумчи, да?
Да, Урумчи.
Это западная Украина, западный Китай.
Валентина Хоменко білить дерева. Каже, толока для неї проходить у передчутті великого свята.
І готуємося так само, як і на роботі, так само й вдома. В магазини ходимо, зарплату нам завжди до Пасхи віддають.
На допомогу лікарні прийшли комунальники. Вони прибирають територію, занедбану приватним забудовником. До толоки долучився й заступник київського мера. Разом із головним лікарем вони працюють граблями, сумують за волонтерами.
Під час Майдану в минулому році, ви пам'ятаєте, скільки достатньо хворих ми прийняли, близько 600 майдановців, то волонтерів було достатньо велика кількість, яка допомагала хворим, допомагала в ході, допомагала харчами, допомагали ліками в тому числі. Тобто це було дійсно, відчувалася така реальна волонтерська допомога. На жаль, зараз це спало, цього не відчуваємо.
Ну, можете собі уявити, що якщо в нас в цілому це більше мільйона квадратних метрів, це тільки будівлі лікарняних закладів міста Києва. Ну, це мається на увазі і КДЦ, і сімейна амбулаторія. Це більше мільйона квадратних метрів. Уявляєте, скільки території треба прибрати.
Нагадаємо, місяць тому столичний мер Віталій Кличко наказав прибрати в місті сміття без зайвих на це витрат. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Ось такі справи. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Вдалого вам робочого дня. Побачимось.